Так, невеличкі висновки і поради по даній, от, по даній щитовій вже багато що зроблено. От. Е, тема, що осталася тема по цим кабелям. Як би я собі отсюда вони заложені, да, кстати, в щитовій вон вони заложені. І отут, так би мовити, в принципі, тут е, нічого сложного, там воно, воно ось одна пачка, ось друга пачка, там ось. От ось третя пачка. Да? Вроді би нічого такого, що тут можна порадити, а в мене є що сказати, це я сам собі пораду зроблю. Ну, по-перше, бажано відразу всі кабеля розгорнути, покласти перед коробом, не вкладаючи, щоб зрозуміти, що вони і як. Друге. Ну, в мене так не вийшло, бо там монтували другі е, комунікації. То я там мішав, то виходить, по одному заганяв. О, не пішло так у мене. Ну, бажано все розложити. Друге. Е, воно від малих щитових до главної щитової подавалося. Бажано в тій щитовій теж скрутити в барашек. Я тут барашком понакручував. Барашки поробити. Бажано і там барашки поробити. Ну, кілька витків залишити. І тут. Я не знав, яка буде довжина, чи хватить, чи не хватить. До речі, одні єлі-єлі хватило, другі, другі багато залишилося. Бажано розподілити, щоб і там, і там приблизно однаково було. Ну, можна цю щитову трошки більше, але щоб там був запас. Для деяких запасу не залишилося. Ось, наприклад, оцей він якраз під зав'язочку. Це я буду його кидати. А ну, ель одинадцять, де воно в мене? ель одинадцять, ну от токо-токо так з натяжечкою стане. Так, ну точніше ось. А ну щас. А ось сім ель. Воно підписано одинадцять. Да? Ну, буду на сім ель, на свободну. Це по-китайськи почитали, ну там з англійським переводом. Це запасні, вони такі вон, товстенькі зроблені. Далі складати. Краще вкладати, починати зразу товсті, потім тонкі. Чого? Ну, вони міцніші, да, можуть не обірватися. Їх ото на низ, а в мене он, дивіться, в мене он тонкі знизу, товсті зверху, є наоборот, товсті зверху, товсті знизу. Так, тобто бажано зразу товсті вкладати, потім тонкі. І підключати зразу товсті, потім тонкі. Далі, наступне.
Хорошо, я ось зробив. Ось я ось, там теж короб, він відкручується, ось я в ньому повирізав отвори. Поэтому я можна було сюди запустити. Отут положити його. Я пустив на ту сторону, от туди зайшло, а оттуда вже, щоб я, ну, туди фактично здвинув оці всі накручені бублики, так, щоб вони тут не мешали добиратися. От. Мій недолік той, що я частину почав укладати, а потім мене почали там гнати, давай бистро-бистро, я там трохи повкладав, потім вже ж дивлюся, що засипаю їх, почав підключати. Часть там осталася, потім почав шукати, які не підключив. Ну, в общем, якщо завів, то зразу лучше підключати і залишати. Оце я її ще открутив так, щоб потім можна було ще залізти туди. Ех. От такі поради. От такі от лапшу бажано в самому кінці чіпляти. Сразу перетини товсті брати, потім тонкі. Так, ну і дивитися, чого не вистачає. От у мене ще оцих двох не вистачає. Це у нас запасний, я буду підключати. Так? От, е, зауваження робили, хто дивляться, що дуже багато П Е, і не всі вони підключені. Це правда, да. Ну, ось П Е стоїть, вони на края ставлять, да? Але до них підключення, ну, фактично немає. Да? Далі, такі проміжки вони залишають, ну, якби, щоб не спутати. Ось такий провід, що цікаво, це нуль фаза на обогріви. А оце дві фази. Тобто на триста вісімдесят обогрів, більш мощний провод. Да? От. Тут усе у нас вже підключено. Ну, на ельки, оце в мене ельки, які йдуть, це все фактично живлення. От. Це ельки, а це живлення далі. А от тут пішло У В, W, У В, У В, У В, ось У В, да? Це у нас ось ще в мене щось ще не підключено, якийсь двигун. І не всі вони, кстати, від частотника, я подивився. А, просто, якщо якогось двигуна, там вентилятор, то теж так їх підключають. Вот. Ось оце ось, наприклад, У В, W, як частотника, ну це вони так позначають підключення, це в мене чотири вентилятора стоїть. От, далі. Ну тут у мене, ну це ж у мене Інтернет, ну, цифрове м, програмірування. Да. Тут почти все попідключали, деякі ще не підключив. двадцять чотири ось у мене розмножено з двох блоків, ну, з два виходи. Ось блок, два виходи разом підключені. Тут усе підключено, П Е крайні є, ну поки що нема що підключити. Да? Ну як оце складати оці бублики, що я накрутив, щоб красиво. Можна було б його, звісно, туди подвинути, там ще трошки місце є. От, ну тут може ваша яка порада буде. Так, частина в мене проводки є. Тут знає, куди підключити. А до якого із щитов робочих поки що ще не знайшов. Буду шукати. Ну, от такі, така рекомендація самому собі. Дякую за увагу.